Тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема, нема тут оцих істеричних, знаєте, які, як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін, країна. Взагалі. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Ну ви якісь стальні, реально, ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Потому що там жить. Ну У вас якась суперстальна психіка, а туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німців гляньте, там стільки на антідіпресантах, ця депресія в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і і використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете. Такі враження, наче мені гавермен туди грошей заплатила, щоб я Варшаву рекламував. Ну, тут от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока!